Доброго ранку, мої хороші, доброго ранку. Сьогодні трошки дощик перестав, ну на після обіду опять стоїть. От така у нас красота во дворі. Все ще поки цвіте, і хризантемки, і все. Зараз покажу. Бачите, краса. А то он Яшка прийшов, не захотів зо мною в хату йти, а я тепер іду з дому, так що нехай він собі віддихає. <laughs> Ну, як не заглянуть через забор на оцю красу? Отак. Не можна. Тузик біжить. Воно. Ей, гав-гав, Тузик, я з дому. Де кіца? Так, Тузик. А я пішла і йду пішки. Бо автобус он поїхав, мені хвоста показав. Ну що ж, буду йти пішачка. За час дійду. <laughs> Мені з дому у город час йти рівно. Отак буде і зарядка, і розрядка. Все, і фізкультура зранку, бо проспала сьогодні. Іду далі. Іду, мої хороші. Така гарна погодка. Ну, я не скажу, що тепленько, ну вітра немає. Звичайно, вже осінь, звичайно, вже одягаємося тепленько. Не хочеться шортики міняти на теплі рейтузи. Але що ж поробиш? Така наша доля. Задощило трохи, ну нічого. Літом дощі нас не дуже радували, то зараз я вам скажу, слава Богу, що дощик і є. Це стільки 3 дня йшов, ну і далі стоїть ще на неділю дощитиме. Ну нічого, це добре, на те і осінь. Отака вона осінь. Вже листочки опадають, усе жовтіє, калюшки стоять. Отак і живемо. Це наша Укрпочта. Каштани вже опадають. На ту сторону підмели, а на цю не хватило сили, мабуть. <laughs> Отак.
Хочу вам показати. Дивіться, стільки ягід. Ой. А тут ще ж більше було. Ну, посохло, попропадало. Люди бідкаються. О. А тут ось стільки. Бери не хочу. І це у нас коло перона. Отакий кущ здоровечний. Отут бур'яни почти в центрі города. Нема кому викосити. Тут ще дорожна служба викосила, а тут нема кому. Так, мої хороші, зараз буду знімати відео для Наташі. Живе вона далеко, але просила, щоб я зняла її вулицю. Так, Наталочко, дивись. Це був книжний магазин. Він так і стоїть, уже розвалюється. А може, й розвалився, як його по кирпичиках ще не розібрали. О, так, йду далі. Я, правда, не знаю. Зараз побачимо ту назву вулиці і номер дома. Чи туди я забрела, чи ні. Ну, до третьої школи я не знаю, коли попаду, але тут побачимо зараз. Так. Ну, адреси не бачу. Зараз пройду. Отут гарно зробили. Загородили, поставили заборчики. Так. Ой, як гарно. Квіти на балконі. Так. Ага. Це ж, мабуть, вже поперейменовували. Варшавська 2. Понятно. Так, а оце наш універмаг колишній. Ну, на п'ятачку там взагалі нема чого дивитися, все порозвалювано. Ось яка красива клумбочка. Невеличка, але дуже красива.
Так, це ж, навірно, зараз підійдемо, подивимося. Номер дома 8. Оце, навірно, мені сюди треба. Ага. Ще заглянемо. Зараз когось питаємо, а потім знімемо. Наталочко, допиталася. Оце Гагаріна 8 ось. Зараз я пройду і тобі зніму. Може, ти впізнаєш свій під'їзд. Зараз перейду на ту сторону. Заходимо ось сюди. Дивись, моя хороша. Багато тут уже перестроїли, переробили, але може щось упізнаєш. Як тільки тяжко, що не можуть зараз люди приїхати додому до себе. Сама вже в селі так давно не була, аж сльози навертаються, так хочеться додому. Все, думаю, твоє прохання виконала. Ну, а за третю школу, не знаю, туди це треба їхати на вокзал. Коли я там буду, Бог його знає. Якщо буду колись, то зніму. Отак. Ич, яка гарна клумбочка. Так і приємно іти тут. Йдемо далі. Зараз піду, ще загляну до 40-го. День походеньок у мене сьогодні. Скрізь треба мені сьогодні справитися. Чи як красиво. Так, мої хороші, іду далі. Скупилася. Капусту купила. Капустину взяла і йду далі. Так, це я вже коло Укрпочти.
Іду в АТБ, зайду, ще мені треба імбир і лимон. Зайду, зараз виберу, якщо є. А то була в нашому магазині, а там імбир сухий якийсь, а лимони страшненькі. Так, я вже їду додому, все скупилася, управилася і їду. Хорошо, немає дощику, тепло, вітру теж немає. Краса. Вікна запотіли, в автобусі жарко. Привіт, мої хороші, привітики, привіт. Ой, що це я тут? Я вже приїхала додому на автобусі. Згрузилася, вроді нічого такого не купила, а сумка важка. Ну, то, мабуть, важка капустина. Я так думаю. <laughs> От отак. Дякую всім, хто був зі мною, хто дивився відео до кінця і слідкує за нашим життям. Всім дякую. Якщо вам не важко, то поставте лайчик, балалайчик, напишіть коментарі і поділіться відео у соцмережах. Це допомагає продвигати наш канал. Ну, так. Як так, так, як кажуть. Ну, а я вже ось доходжу додому. Фух. Та й буду зараз трошки щось пообідаю та й буду чимось займатися.
Вам бажаю гарного, позитивного дня, здоров'я, миру і благополуччя. Всім пока-пока.